Вітаю, шановні глядачі! Як ви помітили, на каналі відбувся ребрендинг, і тепер він називається Залізнична Україна. Тому підписуємось на мій канал, хто ще не підписався. І так, одним із самих навантажених залізничних ділянок України є ділянка у Вінниця Хмельницький Тернопіль. Вона з'єднує Київ і Львів з трьома великими містами, які являються обласними центрами. Тут проходить велика кількість вантажних і пасажирських поїздів. Один із таких поїздів є герой сьогоднішнього мого відео, фірмовий поїзд 4950, який називається «Кобзар» з сполученням Київ - Трускавець. Поїзд складається з вагонів типу люкс, купе і плацкарт. Ціна на поїзд становить 1633 гривні за люкс, купе коштує 735 гривень, плацкарт обійдеться в 367 гривень. Поїзд долає 740 км за 11 годин і 40 хвилин. На маршруті поїзд долає такі зупинки, як Київ, Фастів, Козятин, Калинівка, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів, Дрогобич і Трускавець. По станції Львів змінюється локомотив, так як далі йде постійний струм. По станції Дрогобич змінюється напрямок поїзда. Посадка у мене, як завжди, здійснюється на головному вокзалі в Києві. Сам поїзд являється фірмовим нічним експресом і має назву «Кобзар». За відносно велику швидкість для Укрзалізниці на ділянці Київ-Львів поїзд розганяється до 120 км за годину. Поїзд в народі отримав назву «Шалений Кобзар». Поїзд складається переважно із вагонів КВБЗ 2008 року виготовлення, які мають звичайне для УЗ біле оформлення. Лише одну розетку зверху над дверима в купе. На цій же панелі є кнопки для вимкнення світла і індикація туалетів. Туалети звичайні, вакуумні. В туалеті є дозатор мила. І досить таки чисто. Постіль була сіруватого кольору і, судячи з того, що полоси вицвіли, вона давно експлуатується. Нарешті Укрзалізниця повернула чай у підстаканниках. Тепер пити чай зручно і комфортно. І, як на мене, набагато смачніше. Сам вокзал міста Трускавець виглядає таким чином. Власне вихід у місто, касовий зал і перша платформа. По дорозі додому поїзд мене здивував. Як виявилось, вагон номер 20, яким я їхав назад, знаходиться перед другим вагоном і на місці першого. І це був вагон, який був побудований на КВБЗ 22.02.2023 року. Тобто зовсім новий вагон. У вагоні були шикарні комфортні купе з широкими і зручними полками.
Туалет був дуже широкий, спеціально для людей з інвалідністю. В туалеті стандартний є дозатор мила і навіть сповивальний столик. Місця 35 і 36 знаходяться в окремому купе спеціально для людей з інвалідністю. Вагон дуже комфортний. Ось і моє прибуття в Київ. Що стосується моєї подорожі до міста Трускавець, в першу чергу це відпочинок і прогулянка по тихому місту. Вирішив спробувати води з місцевого бювету, а також поїхати на екскурсію на скелі Довбуша, з яких відкривається чудовий вид на Сколівські Бескиди. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Попереду багато цікавого. До скорої зустрічі!